Отже, отримала свій подаруночок від Ірочки, канал IrvivoIra, приймала участь у її розіграші. І от вже не перший, не другий раз виграю, тож беріть участь, приймайте, реально виграти шанси усіх рівнів. В принципі, умови такі ну, простенькі, тому і це дуже приємно, гарні такі подаруночки. Власне, я виграла ось, дивіться, ось такий, мені дістався ось такий віп-квиток <laughs> від синочка Іри, Аміра. Привіт, передаю. Вот, такий цікавий дитина зробила, боже, супер. Це у мене буде на полочці стояти. І, власне, він всіх підписників просить підписуватись на його каналчик, тож я покажу теж назву його каналчику, підтримуйте, будь ласка, переходьте і приєднуйтесь до нашої компашки. Спрейчик, який я виграла від Avon з ароматом драконячого фрукту, Dragon Fruit та лаймом. Тут дуже гарний такий розпилювач. Ну і, власне, спреї Avon, вони гарні. Та спробуємо. Дуже приємний такий освіжаючий аромат. Аромат, ну, знаєте, літа, тропічних фруктів, кисло-солодкий, такий дуже ненав'язливий. І справді такий освіжаючий, я думаю, влітку буде просто супер. От, дуже мені сподобався цей ароматик, цей спрейчик. Ось, а також я виграла отакий пробничок farawayshine. Цікавий теж, цікава туалетна вода, здається, чи парфумерна. Ну, я не пробувала, власне, не все з цієї лінійки знаю з Faraway. Деякі у мене є теж у пробниках. І мені подобається, власне, цей напрямок, як і багатьом. Я думаю, я не думаю, я знаю по дівчатах, по оглядах, що, ну, багатьом кому подобається лінійка Faraway. Farawayshine заявлений, дивіться, верхні ноти тут перець рожевий, так? Ще я подивилась піраміду, там також малина, ще якась ягода, лічі, здається. В серці гарденія, троянда і фіалка. І у базі мускус, боби тонка, щось ще.
Така база. Ось, аромат я вже теж спробувала. Він от саме лінійка Faraway, відчуваються оці ноти Faraway, але він такий більш іскристий, більш, напевно, за рахунок перцю, можливо, такий він цікавенький, цікавенький такий аромат. В принципі, теж на такий, можливо, на весняний період більш теплої пори. І незадушливий, ненав'язливий. Троянду, якщо чесно, я поки особливо не відчуваю. Мабуть, я відчуваю білі квіти гарденії, фіалку, можливо. Такий, ну, досить такий цікавий, ну, його треба поносити, щоб зрозуміти. Я маю деякі Faraway, але більш зимові варіанти, такі Гламур, Rebel. А ось цей легший, легший, цікавий ароматик, мені сподобався. Не просто так він Shine називається, такий та сонячний або такий світлий. Ну, от загалом ось такий маю подаруночок. Дуже дякую. Дуже дякую, приймайте участь, обов'язково вигравайте. Усім удачі!